Всім одного дня. Віпливо. Не, за не заходи, має викликатися що... адвокат. Ні. Якщо не має викликатися. Виходимо. Ходить з транспортного засобу, я вам кажу. Ви не чуєте? Немає, знімай, зімай. Ви мене чуєте? Виходимо з транспортного Я Вам поясню, що ви затримані! На підставі чого, на я підстав, за На підставі того, що встановлять вашу особу. Ви не відмовляєте, б'яти документ. Не тяніть мене. Нет. Не тяніть мене. Ви можете під'їхати? Та вже застодовує, він мені балончик уп'єв. Він мені шию робить. Виходить, разом зараз. Виходить, я сказав. Ми на ругати, підійде. Руки, <Підійте, будь> Руки за спину. Підітьте, будь ласка, за Руки за спину. Руки за спину. Руки за спину, я сказав! Та дивіться, тут просто кипит, що робить. Дивіться, будь ласка. Руки за спину, я сказав. Так, так. Та. Підітьте, будь ласка. Проводиться затримання у На підставі чого. Для встановлення особи. А, для встановлення особи ми А, ні. Чому ви стали ми на прибувані? Як це? Фіксування переміщення військових буде краще Я знімаю працівника поліції, а не військових. Я не, можу Я нічого не, висити, не знімаю, можете поділитися.